Ну що ж, всім привіт, дорогі нонейми, ви на каналі U A Gaming Street, і сьогодні я разом з вами продовжу грати в The Beast Inside. Чого ж ми починаємо з цього моменту? Думаю, зараз ви дізнаєтесь. Так, ну що ж, схоже, що я нібито зміг пофіксити запис. Але скажу вам так, це жахливо, тому що в мене, ну, половина того всього, що ми робили, стерлось тупо. Розкажу вам тоді бистренько, що сталося, тому що я вже вернути назад, на жаль, не можу. Ми знайшли. Е...
Fucking commies, can't hide from them. They'll follow you to the end of the world, but if I tell anyone, they'll think I'm crazy, and that's what commies want.
Вони будуть тебе переслідувати до кінця світу. Якщо я комусь розкажу, вони будуть думати, що я ніби ненормальний.
That, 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 that's how they break their enemies, the dirty bastards.
Це от так, як вони ворогів ламають.
You think they can send a fake cop here and I'd fall for that like a rookie?
Ви думаєте, ви можете.
No, ain't gonna be that easy with me.
Ви думаєте, ви зможете відіслати сюди копа і я на це поведуся? Ні-ні-ні, друзі. Ми знайшли намети, там якомусь чуваку було дуже погано, в нього шиза була. Е, Були трупи, страшні трупи. І ми по печерам бігали, все. Тому ви багато сильно не втратили. А одним словом, ми вернулись додому. І вони вже відіслали сюди копа. Я надіюся, Ема не тупенька, не повелась на це. А щось в машині є файне? Треба ключ. Всюди треба ключ. Таке розчарування. Ема? Окей, значить входимо туди. Ема.
Honey, what's going on?
Ей, дорогенька, що сталося?
Why is there a...
Де?
Where have you been?
Де ти був?
Where the hell have you been?
Де ти був?
You know, I, I wanted to find...
Я хотів знайти...
Why, why are you crying? What's...
Чому ти... Чому ти плачеш? Що?
Six hours?
Шість годин? Що?
You were gone for six hours.
Що? Тебе не було цілих шість годин.
You went and just vanished.
Ти пішов і просто зник.
I didn't vanish. I just tried to remove those damn bugs.
Я не зникав. Я просто е, пробував від них ізбавити.
What? What? What bugs? What are you talking about?
Яких? Про що ти говориш?
You left me all alone, and some psycho slashed our tires.
Ти залишив мене тут один.
Are you serious?
І хтось пробив наші шини.
I called the sheriff, but when we were in front of the house, that guy broke in.
Так, я покликав шерифа, але коли...
Into your office.
Але коли ми були, він пробрав сюди.
What, what do you mean, broke in? Are you kidding me?
Як він пробрався? Ти жартуєш?
Fuck! The telegrams. That son of a bitch took the telegrams.
Телеграми. Він забрав їх.
The sheriff noticed the broken window as soon as we went back home and...
Шериф замітив це.
Wait, wait a minute.
І як тільки ми вернулися, він...
Who gave you the right to let strangers in, to go through my stuff?
Чекай. Хто тобі дозволив е, їм?
He's a sheriff, not a stranger.
Він не шериф.
Besides,
Sheriff my ass.
Він шериф.
You have no idea how capable the people who want to get me are.
Шериф. Ти не розумієш, як це небезпечно.
They can impersonate anyone. Don't you realize that what I do affects millions of people?
Ти не розумієш, що те, що я роблю, це для мільйонів людей.
you think I'm stupid?
Думаєш, я тупенька?
I called for help because someone's stalking us.
Я покликала допомогу, тому що за нами хтось слідкував.
Besides, the guy couldn't have gone far, and the sheriff is after him.
І він не міг далеко втекти, і він побіг за ним.
You don't have to act like such a dick.
А тобі не треба бути так, ніби ти тупий.
It was me that was in danger.
Це я була не в безпеці.
Me, not your nameless millions.
Я, а не твої тупі мільйони.
Fuck. What a mess.
Бляха. Яке дерьмо.
Hopefully he's left some traces. I better look around.
Надіюся, він лишив якийсь знак, мені треба подивитися.
Чому як тільки він пробує просканувати, воно зразу зникає? Що з тобою?
Bingo. He escaped through the window and probably moved towards the bridge.
А от він. Він пробився через вікно і, напевно, пішов в сторону моста. Ти хочеш сказати, що він через отаку от дирочку маленьку пробрався, чи він відкрив спочатку вікно? Окей, він зразу забирає девайс, як тільки я хочу.
I feel like I've missed something. I should check all the clues first.
Мені здається, я щось... Так вот! А, мені треба тут було просканувати.
I need to search the office thoroughly.
Мені треба його нормально подивитися. А, записка. Хтось це лишив, щоб я знайшов, а чому? А що це має означати? Йдіть подивіться на зону навколо будинку.
Whatever happens, don't leave the house and don't let anyone in until I come back.
Що б не сталося, нікому не дозволяй війти.
You're leaving me again? Are you crazy?
Ти знов ліваєш? Ти ненормальний?
The sheriff is on it. Let it go.
Шериф пішов.
The sheriff doesn't know what he's dealing with.
Шериф не знає, з ким він.
If he really is who he says he is in the first place, he won't help anything.
Якщо він... Хі... Якщо він реально шериф, то він нічим не поможе.
Don't be paranoid.
Не був параноїком.
The police are on our side.
Поліція на нашій стороні.
No one's on our side, Emma.
Ніхто на нашій стороні, Ема.
No one.
Ніхто. Ну, чувак правду каже.
No point hanging around here. I've got to get him before he's off the radar. Those messages are crucial and he knows that very well.
Мені не можна...
Maybe I'll find another signal outside.
Не можна тратити забагато часу. Нам треба його знайти до того, як він втік.
I just hope I don't lose the trail.
Тут головне не...
I can't see anything with my naked eye, but maybe the localizer will help.
Я не можу це побачити своїми очима.
The sheriff probably went for the bridge. That's where I should start looking.
Скоріш всього, пішов до мосту. Це то, куди мені треба... Де мені треба почати шукати. Локалайзер щось знайшов. Це той самий міст, та? А от тепер я принаймні певний, куди він пішов.
At least I know which way he went. The sheriff must be nearby. I'll check the area around the bridge.
Він десь тут. Піду подивлюся на територію навколо. Опа, знайшов.
I think I'm on the right track.
Мені здається, я правильно йду. Значить, нам сюди. Ех, ці дороги легендарні. Він знову знайшов якийсь шлях. Тут не було до того воріт. Хто їх поставив, а? Так, нам сюди, походу.
The signal is stronger. I'm getting close.
Сигнал сильніший, я ближче вже. Надійся на це.
Так. Він зверху? Що він там робив?
He went up and cut the rope. Maybe I can find a side passage.
Він е- піднявся і прорізав. Мені треба знайти інший шлях, щоб пройти. Опа! І... Опа! То, що треба. Як удачно, що тут є старі камні. Так. Я надіюсь, може тут є принаймні якісь секретні записки. Маємо, що маємо. Ауч. М-м.
David, Emma, me, and my parents, and the movers.
Девід, Ема і мої батьки.
Who else knows our location?
І ті, хто рухає. Хто знає ще наші локації?
Someone from the office. Did, did Emma blurt it out to some friends?
Хтось з офісу.
I don't think so.
Ема це розказала офісу? Я не думаю.
And I was cautious. I didn't leave any trail.
Я був дуже обережним.
Fuck, why can't I crack it?
Боже, чому я не можу зрозуміти, хто це зробив? Хтось нас таки здав. Але хто? Можливо, все-таки Ема не на нашій стороні. Капець, тепер взагалі нікому не можна довіряти. А починалось усе так добре. Так, а от і аномалія. Він щось зі щитком робив.
God damn it, it's an electric fence. I need to find a way to switch it off if I want to...
А,
Electric fence. What is it doing here?
а що він тут робить? Схоже, тут є якийсь секрет.
First, I need to cut off power.
Мені треба щитку від енергії збавитись.
Where could these wires lead?
Куди вони можуть вести? Вау. Окей, перший є. У мене завжди була проблема з цим відкриванням.
One down. There's more.
Один. Є. Ідемо далі шукати. Щось ви якось не дуже обережно ці провода ховали. Скажу вам так. Так, тут ще один є, синенький. Але що він тут робить? Де? Куди ти пішов? Мені треба обійти. Він зверху? А як я маю туди пробратися? Так, ага, от, бачу. Опа. Я знаю, я паркур від Бога. Ух, я вже здувся. Я заліз в коробки, обожнюю, та.
У, що це у нас таке? Граппер якийсь. Ще один.
Second one done. I think there's just one left.
Лишилось тільки один. Зелененький. Хватить, будь ласка, спотикатись. Так, може ми якось тут можемо війти? Окей, схоже на те. Ммм, наші любимі доски. Давай. Раз. Два. Зелений провідочок, я йду. Ти де у нас? Тут. Окей, наші любимі драбини. Добре, що я навчився їх відкривати. Опа, туди цю коробку. І останній.
That was the last one. Hmm. I won't be electrocuted now.
Все. Тепер я зможу пройти. Що я звідси впаду, я помру? Ні. Так, чекай. Я ж відключив. О, все. Я йду по твою почку, шериф. Новий сигнал. Він веде кудись сюди. Ідем дивитись. Локалайзер у нас ніколи не помиляється, правда? Не питайте, що я роблю. Я просто дивлюсь, наскільки ми далеко. У, якась стара хата. Хто тут живе? Санта-Клаус? Надіюсь. Вони тут щось робили.
He was in this building, but the door is locked now.
Вони в цій е, будівлі.
I'll follow him some more.
Двері закриті, тому мені треба піти. Знайти інший шлях. Як я поняв. А, наші любимі
The signal is coming from the tower.
сигнали йде з е, пащі. Наш любимий Firewatch, так? Вони тут знов сховали щось, чи що?
Damn, I'm not really scared of heights, but I better be careful.
Йой, я, звісно, не наляканий. Так, я вже десь це чув. Він, звісно, не боїться висоти, але йому треба бути обережним. А тут уютненько. Прямо як з Firewatch. Тільки ти можеш е- запобігти горінню вогню. Ну окей, скануємо. Аномалія? Чекайте, я через одних балаболів, які на Discord там дзвонять.
Раз. Два. Як ти увернувся від моїх куль? Ах ти мерзота. Окей, все. Я не можу просканувати, що за фігня?
I was right. He's not here.
Я був правий, він не тут.
I should look around.
Мені треба подивитися інше.
Looks like he was hiding something in here.
Схоже, що він тут щось сховав. А ну, показуй свій секрет. Ага. Знову ця хрінь. Мінус. І ключі. Те, що треба. Ка- від кабіни.
Must be the key to the house. Let's see what he's hiding.
Це є ключі до хати. Треба подивитися, що він там сховав. Так, давайте ж ця штука різко зараз не вали. Я поняв. Так, спроба номер два. Не впасти. Треба просто ходити обережненько. І не спішити. Це ми вміємо, правда? Так, ну, з такої висоти я ніби померти не маю. Трошечки неприємненько, але жити можна. Опа, щось новеньке. Так, ну йдемо в хижину. Там хтось є всередині? Алло, люди? Ну нібито нема. Я тут, а ви де? У, підвальчик. Окей, у нас прям тут щось є.
I must find out how to open that goddamn basement.
Мені треба дізнатися, як відкрити цей сраний підвал. А, то ви в підвалі.
Okay, so I'll storm in and give the guy hell until he tells me everything.
Я понял. Окей, я тоді зараз проб'юся і дізнаюсь, що він хоче.
I just hope his English is better than my Russian.
Раз. Упс. Два. Три. Я дуда. А тут нікого нема також.
Motherfuckers, they know everything about us.
О ні, вони знають, що про нас.
Everything. Fuck, they've been watching our every move.
Бляха, вони нас переслідували.
Even here, where we were supposed to be off their radar.
Навіть тут, коли ми мали бути поза їхнім радаром. М-м.
That's probably the basement door.
Це, напевно,
Where can I get the password? The door is locked. Enter the password.
все закрито, треба пас. Ага. A, B, C, D. Треба дізнатися, який А. Вони знають кожну деталю. Так ніби вони спали в нашому ліжку. Адам проснувся в п'ятій двадцять один, навіть якщо ми думали, що він е, не зможе спати до пізньої ночі. Ема проснувся в восьмій сорок. Вони разом по...
Снідали. Коли вона його попросила, чи він добре спав в новому будинку, він обманув і сказав, що так. Взагалі він проспав п'ять-шість годин. Деколи менше. Він не єдиний, хто мовчить, Ема також змовчить. Вони двоє довіряють один одному, але це не так. Ці дні не можна довіряти нікому, навіть самому собі. Це фото нашої тачки. Він уже був тут в день нашого прибуття. Усі три? Чи він знає про дітей? У-у, капець.
Nothing in here. Need to find the slide.
Тут нічого нема. Треба знайти слайд. Ага. Кудись бажано то все привезти. Сюди, напевно. Плюсик три мінус один.
I better check what this lever is for.
Треба перевірити, для чого він. А, щоб закрити вікно. Ну, давайте поки що відкриємо. Мені треба взагалі знайти слайдери. Може, десь тут є. Що у нас тут?
What is that son of a bitch up to?
Що ж він тут робить? О, що це? Що, що ти хочеш я з цим зробити? Щось з температурою. Треба сюди щось покласти, правда? У нас пішли загадочки. Угу. Його щось блокує. Що тебе, друже, блокує? Ну да. Окей, пофіг. Ще одна записка. Він все ще здивований. Він не знає, що я роблю. Він не розуміє, чому я це все роблю. Він думає, що в мене погані мотиви. Вона подумала, що з ним щось сталося, попросила допомоги. В критичні моменти це легше комусь довіритись. Це холодна війна не тільки про національності, та також про індивідуальності. Вони були впевнені, що вони зламали мене і Ему. От що совєти пробують зробити. Пробують е- недовіру між друзями і співвідношеннями. Ти нікому не будеш довіряти, так? Хм. Ну, як мінімум вам не можна. А це що? Чекайте, тут написано Ад... Адам. Тут, а... Коротше, в тексті тут схований, прихований текст. Адам все ще не знає про мене. Про кого? Хм. Цікаво. Чи це шпіон повідомляв, що ми про нього ще не дізналися?
Можливо. Йдемо на другий поверх. Ну, як тут все уютненько.
Maybe I should check what this button does.
Може, треба перевірити. Ну та, Адам, треба перевіряти кожну кнопку.
A book on encrypting.
Чому б ні?
Someone has marked certain pages.
Кри... Ага, це по криптографії. Можна провести... Ага, через температуру нам треба це все зробити, як я поняв.
My gut tells me someone has written something here, but I can't make it out.
Тут щось написано, але я не можу це...
There must be a way to unravel it.
Ну, зараз ми температурою то все використаємо. Більше нічого нема? А що кнопка робить? М. Що, навіщо це? Це ультрафіолет? А навіщо він? Та ніби нічого не змінилося. Ну йдемо проявляти, що за повідомлення.
It works. I'm starting to make out the letters.
Ага, це один. Це один, це добре.
It's on the map.
Він...
It seems I've gotten rid of them all.
Він провів місця.
So we had been bugged all along.
Мені треба від них всіх ізбавитися. Походу, від когось ізбавлявся. Все ще закрито. Де я можу слайди знайти? Може, цей ультрафіолет щось провів?
Lost. I wouldn't be so sure.
Загублений. Я б не був таким певний.
Did he mention the copies? Should have thought about that before.
Чи він не про це? Я мав про це подумати до того.
He already knows more than we wanted him to.
Він знає чи більше, чим ми хотіли.
The handler is concerned. We've got a serious conversation ahead of us.
Він впевнений. У нас іде розмова про це.
Who's behind all this? Since when have they been doing it?
Хто за цим всім? І коли, від кого це вони почали робити?
If they had me exposed, why didn't they steal the telegrams before?
Якщо вони мене знайшли, то чому вони не вкрали то до того? Не уявляю, друже. Не уявляю. Я впевнений, що ультрафіолет щось там таки показав. Олень, ти щось знаєш? Ну, давайте я попробую позакривати усі вікна. І може ультрафіолетом? Якщо це, звісно, ультрафіолет, бо може я просто тупий. Так, а ну включимо світло. Ну та, я так і думав. Значить, тут у нас якесь око. А. А це три. Це один, а А це три. Що це за очі? Що вони тут роблять? Окей, ми вже дізналися два. Символи, лишилося ще два. Ага. Д два. Тобто у нас є А, Б. Ні, А, С і Д. А, ці от очі — це точки, з яких треба дивитися. Ясно, ясно. Так. Опана. Тут є рука. А, вот і слайдер.
Є бой. Так, ну що? Нам треба його якось правильно поставити, чи що? Ні, ми його ніяк не поставимо. Тобто Б один. Так, давайте подумаємо. Б, О, е, М і Д це два, тобто У. О, тепер правильно.
Finally.
Може, нарешті тепер я можу піти в підвал і дістати їх.
Now I can go in the basement and deal with that fucker.
Чому пише, що це от це вікно? Чекай, а це взагалі це цей будинок? Це. Ні, це якась інша халупа. А, це та сам, це те саме вікно, з яких воно вибралось, я поняв. Ну що ж, дорога мені в підвальчик. Погнали. Ой, нагадує ігру одну. Я проходив її колись дуже давно, але тоді м- через відключення світла у мене запис пропав. Тут кров. Ми її пройшли на повністю. Гарна була гра.
So much blood.
Так багато крові.
What's happened here?
Що тут сталося? Може, шериф все-таки зробив діло і... Ні, окей, все-таки з шерифом зробив діло, я поняв.
Slaughtered. Like an animal.
Боже, як тварину.
Fuck me, I don't get it.
Бляха, я не розумію.
Who could have done this?
Хто це міг зробити і чому?
And why?
Обернись назад, будь ласка. Ні, окей, я закрию на всякий двері, так двері. Шериф, ви ще живі? Ні, я так не думаю.
Luckily, he didn't destroy them.
М-м. Добре, що він їх не знищив. Так, що це?
I finally made it to the mine, but something followed me.
Я нарешті це зробив. Але щось за мною слідкувало. Стоп, а те, що шериф, типу, тільки що встав на тебе, подивився, тобі було по барабану? Ти нормальний? <laughs> Я нарешті пробрався до шахт, але щось переслідувало мене. Я не був впевнений, що це була людина. Я його е, здихався по дорозі. Ну, це те, що я думаю. Мені треба загубити, е, мені треба забути про це. Я не можу більше тратити часу на галюцинації. Це те, що він мені сказав після всього. Батько, детектив, печери. Надіюся, я зможу щось тут знайти. Ммм, свічечка. Приємна атмосфера. Що ти пробуєш зробити? А.
Ми реально в печерах. Кайф. Стоп, давайте я поповню трошки керосинчику нашого любимого. Так, ну що ж, тоді, друзі, я думаю, що поки що на цьому ми будемо закінчувати. Все-таки ми будемо там по чаптеру проходити, ви ж знаєте, вони довгі. Я не хочу дуже сильно затримувати відео, тому всім дякую за перегляд, зустрінемося в наступних відео. Прощавайте!